Дякую, шановні колеги, дякую за можливість повідомити вам на стосовно дуже однієї важливої теми, яка стосується національної безпеки цілої держави, нашої держави. Тема називається «Інформаційна атака», психологічні брудні прийоми, які застосовуються спецслужбами Російської Федерації, які застосовуються з присутніми на нашій території посібниками терористів із посвідченнями журналістів Російської Федерації, і стосується насамперед виправдання і військової агресії з боку Російської Федерації, і злочинів самих терористичних організацій в Луганській та Донецькій областях. Хотів би чітко зазначити і нашим громадянам повідомити про те, що вісімнадцятий спеціальний центр Федеральної служби безпеки Російської Федерації працює як спеціальна установа, де цілодобово майже півтори тисячі людей, контрактників або штатних співробітників, в соціальних мережах, через роботизовані системи розсилання електронних та ес ем ес-повідомлень, через наші з вами електронні адреси, через соціальні мережі, зокрема Facebook, цілеспрямовано останні три доби розсилають повідомлення, розсилають е, тексти панічного характеру, маючи на меті насамперед спровокувати паніку, її підтримати і, доводячи брехливу і неправдиву інформацію, дестабілізувати і використати паніку як дестабілізацію, як зброю для дестабілізації ситуації. Паніка в мережах, паніка в телефонних повідомленнях, паніка в, власне, в інформаційній, в інформаційній сфері. Хотів би зазначити, що крім роботизованих систем, які, ви знаєте, неодноразово вже використовувались проти мобільних телефонів, електронних скриньок багатьох політиків, народних депутатів України та й е, вас, журналістів, зараз цинічно і підступно використовується мережа Facebook. Ми вже неодноразово виходили на керівництво і на адміністраторів Фейсбуку. На жаль, Facebook, який, яким користуються наші громадяни, адміністрація його знаходиться зараз в Москві. І дуже часто, густо і блокуються акаунти наших громадян, і неправдиво використовуються, в тому числі для розповсюдження панічної і брехливої інформації. Крім того, хотів би повідомити, що з Гуглом, наприклад, українська сторона, уряд закінчив переговори, і Google вживає заходів вже з свого боку для того, щоб не допускати блокування в подальшому, як це було до цього, YouTube і інших носіїв, де виставляються українські ресурси і правдива інформація, в тому числі про злочини терористів і військовослужбовців Російської Федерації на нашій території.
Блокування з території Російської Федерації тепер на Гуглі таких носіїв ресурсів, сподіваємось, буде припинено. Крім того, ми інформуємо, що в війні і в хаосі і посіянні паніки, яка так на руку зараз спецслужбам Російської Федерації, беруть активну участь на нашій території громадяни і безпосередньо Російської Федерації, і з посвідченнями журналістів. Найбільш масово, найбільш зухвало діють журналісти, ви вже знаєте, і Life News, і журналісти «Звізди». І мушу вам повідомити, що силами АТО протягом останніх, останніх двох діб відбулось декілька затримань безпосередньо е, за посібництво терористичним організаціям, зокрема Д Н Р та Л Н Р, декількох громадян Росії. Сьогодні можу озвучити е, про затримання двох з них. Це прізвища Шаповалов і Мохова, шістдесят восьмого року народження та дев'яносто першого відповідно. Це двоє громадян, які працювали в так званому політвідділі Донецької Народної Республіки терористичної організації і, використовуючи посвідчення е, журналістів з Російської Федерації, е, і в тому числі причетні до розповсюдження панічної і неправдивої інформації. Обидва, обидва громадянина Російської Федерації були затримані на одному з блокпостів. Обидва представлялись одним із найближчих помічників терориста Гіркіна, якого, ви знаєте, зараз Російська Федерація заховала на своїй території і е, використовує вже більш фахово підготовлених військових для дестабілізації ситуації. Обидві затримані особи чітко підтвердили, що мали завдання і розповсюджувати брехливу інформацію, і взаємодіяли з одним з телеканалів на території Автономної Республіки Крим, і мали інші завдання для насамперед посіяння паніки. Ми це доводимо до вас, до журналістів, з тією метою, щоб правдива інформація, правдиві українські та міжнародні інформаційні ресурси всіляко використовувались для того, щоб виставляти неупереджену інформацію і бути певним щитом для оборони від панічних і інших інформаційних атак і на уми наших громадян, і на веб, і інші ресурси, які використовуються в інформаційній роботі, зокрема вас, фахових журналістів. Хотів би коротко за останнє додати, що використання паніки, використання спеціальних психологічних операцій, використання військових так званих журналістів або журналістів, які співпрацюють з терористичними організаціями, це зараз найбільша, на наше переконання, за результатами засідання Ради національної безпеки і оборони України, найбільш небезпечна зброя по дестабілізації ситуації в країні. Повідомляючи про це, сподіваємося, що наші громадяни зрозуміють і не будуть піддаватись паніці, не будуть читати смс-повідомлення, які автоматом розсилають про Нібито масову загибель, про нібито масові втрати або інші неперевірені повідомлення і інформації.